Зараз моїм співрозмовником є політик Тарас Стецьків. І в розвиток цієї теми вчора сталася дуже знаменна подія, дуже, дуже така добра. Українські безпілотники вперше долетіли до Республіки Татарстан, де знищили виробництво безпілотників і ще якесь там, здається, нафтове виробництво. Я вже зараз цього не буду уточнювати, але що важливо, що це виробництво безпілотників, воно знаходилося в якомусь студентському хостелі, де студенти їх складали. І тут виникає таке питання, окрім того, що самого факту того, що воно знищено, виходить, що Росія використовує цивільну інфраструктуру, а студентський хостел – це все-таки цивільна інфраструктура для військових цілей.
Ну, насправді, цей гуртожиток, куди вразила український безпілотник, хоча за деякими даними це був легкомоторний літак, який в Україні вироблявся раніше і був списаний. Ну, якщо легкомоторний літак з бомбовим навантаженням пролетів 1200 кілометрів і попав в гуртожиток, то я тільки вітаю таку спроможність українських збройних сил. Насправді, цей гуртожитку жили студенти в цьому гуртожитку, які працювали на виробництві шахедів. Тому це є законна воєнна ціль. І в даному випадку я вважаю, що це величезний плюс. Це і з воєнної, і з політичної, і з моральної точки зору це величезний плюс для України, це величезний удар по російській військовій машині, по російській державі. І якщо це зробила, це швидше всього була комбінована атака безпілотників, які експериментально виробляються в Україні, далекобійних так званих. І ще раз кажу, що просто окремі військові експерти чітко вказали, що одною з засобів це були легкомоторні українські літаки. І в будь-якому випадку це є плюс. Україні треба продовжувати, розширювати, масштабувати цю всю історію і просто щодня не давати Росії дихати, вражаючи, на мою думку, в першу чергу нафтопереробні заводи і нафтопроводи в європейській частині Росії. Це рано чи пізно приведе до дефіциту палива і до паніки. Паніки в Росії, що нам треба позаріз з точки зору запуску внутрішніх процесів деструктивних в країні-агресорі.
Ну, але дивися, а тим часом така собі організація ООН висловила свою стурбованість цим українським ударом по Татарстану, по студентському гуртожитку, мовляв, це удари по цивільній інфраструктурі. Що з тим робити?
Нічого не робити. ООН хай висловлює стурбованість, це організація, яка нічого більше робити не може, крім висловлювання стурбованості. І тому вона хоч собі хай робить те, що вона хоче, а Україна буде робити те, що потрібно для захисту наших національних інтересів. От. Організація Об'єднаних Націй, в першу чергу, я би порадив розглянути питання виключення Росії з членів Ради безпеки ООН, куди її не приймали. Вона туди потрапила за умовчанням після розпаду Радянського Союзу. А також я би порадив Організації Об'єднаних Націй зайнятися процедурою повторного набуття Російською Федерацією членства в ООН взагалі. Російська Федерація в 1991 році не проходила процедуру набуття членства в Організації Об'єднаних Націй. Вона там знаходиться незаконно. Це стосовно ООН, і це моя порада цій, на жаль, уже нікому не потрібній організації, бо вона нічого не вирішує.
Добре, а що міняє оце повторне набуття Росії членства в ООН? Вона знову відновлює свої права чи як?
Ні, я просто говорю, що ООН би мала чимось займатися, якимось ділом зайнятися. Вона ж нічого не робить, там купа чиновників проїдають гроші і на них тратяться. От хай займуться приведенням статусу Російської Федерації до статуту ООН. Ну це ж, ти розумієш, я ж просто кипкую з них.
Ну, будемо сподіватися.